Ми з міста Харків 24-го, десь о 5 години, ми почули, почали взриватися аеродром. Десь через півгодини, ми живемо в багатоповерховому дев'ятиэтажці, десь через півгодини почали пролітати біля наших домівок ракети на центр міста. Діти спали, ми з чоловіком вибігли на балкон, дуже боялися, що зараз буде біда велика. Ми зібралися, речі, теплі, вода, їжа. Дітей побудили, вчителя дітей зі школи і з садочка пишуть, дітей не приводити. Це була 6 година, бо почалась воєнна операція з боку Росії. Бистро зібрали речі, дітей погодували, у тамбурі сиділи, бо взриви були чути. У нас ще є домашня тварина, кішка. Діти її дуже шукали довго, знайшли у сумку, рюкзак, і це паніка. Бомбоубежище у нас неподалік є, ми там були. Нікому не дозвонитися, люди перепугані, там сиділи довго. Комендантська година, ну, це отак. Дні йшли, десь 4 дні, ми туди-сюди, очередя у магазинах, їжу не купляють, ніхто не може ціни сопоставити, які буде там. Саме елементарне, хліб не привозили, бо були обстріли. Діти голодні, ну, це дуже тяжко споминати. Ми приходили додому на півгодини, дітей обмили і опять спускались, тільки вже біжали не бомбоубежище, а у підвал нашого будинку, багатоповерхівки. І ці снаряди, які літали і бахали, десь приземлялись, земля просто содрогала. Старша донька, вона на той час їй 10 років, вона десь так, ну, трималася. Вона зрозуміла, що треба допомагати брату тягнути. Писали ми на верхньому одязі ім'я, фамілію, рік народження, є папа, мама, хто вони, що є брат або сестра, щоб якщо загубляться або якщо щось ну, трапиться з батьками, з нами, то їх можуть об'єднати і вони будуть разом. Ну, і так на кожній дитині було написано. І скотч сюди приліпляли, на бумажці писали. І коли у нас істребителі вже почали над нашими домами кружлять, все. Чоловік сказав, треба збиратись, теплі речі на себе, на дітей, і у нас волонтери вивезли На железну дорогу, і ми не могли попасти довго у поїзд, бо всі поїзда, всі забиті, всі вагони забиті. Ми стояли 3 часи на вокзалі, в вагонах, в темряві, десь бахають, люди перепугані, діти плачуть. Ну, дуже, дуже тяжко. Ми виїхали на Вінницю. Електричка зламалася, у полі стояли, відремонтували, давали нам харчі, відкривали оці двері, люди просто кидали бутерброди, воду, все в темряві. Ну, тобто допомагали люди, які бачать, що у нас горе, ми з сумкою, з чемоданом, все, більше ніяких речей. В Вінниці нам допомогли теж добрі люди. Ми коли туди приїхали, ми до волонтерів, вони нас погодували. Ми пропустили 4 потяга, бо вони були забиті. В 8 часов я стояла, діти мої були, малий на чемодані спав, донька на сумці спала. Діти, які їхали, годували груднички. Води не хватало, десь там була об'ява, що зараз відкриються двері, тільки ніхто не відходьте, вам забросять їжу, памперси, воду. Ми доїхали до Мукачева, і з Мукачева ми доїхали до Берегова, а з Берегова вже розподілили сюди, у школу. Нам допомагали місцеві, нам допомагали директор школи, розпорядився, персонал виводив, нам нагодували нас. Ми теж допомагали, працювали, мили, ну, допомагали тим же куховаркам, щоб було як взаєм. Директор школи розпорядився, персонал виводив, нам нагодували нас, харчування було предостатньо.